Доброго дня, шановні колеги. Дякуємо за надану можливість представити доповідь, присвяченому одному з важливих питань лікування пацієнтів з вогнепальними пораненнями. Тема беззаперечно актуальна і пов'язана з тим, що продовжуються бойові дії на території України. Вогнепальні поранення кінцівок переважають над пораненнями інших анатомічних ділянок. Серед нижніх кінцівок найбільш часто вогнепальні переломи зустрічаються. Це переломи стегнової кістки, майже 40% від інших локалізацій кінцівок. Друге та третє місце – це переломи великогомілкової кістки та плечової. Але основною головною особливістю вогнепальних переломів є їх багатоуламковий характер, який виникає на фоні вогнепального пошкодження. Це перший момент. І по-друге, що в більшості випадків вогнепальні переломи – це переломи, які супроводжуються кістковим дефектом. Майже 70% всіх вогнепальних переломів мають кістковий дефект розміром до 3 см. Беззаперечно, ці два моменти, і багатоуламковий характер перелому, і наявність кісткових дефектів, не може не впливати на процеси кісткоутворення і формування кісткової мозолі. І дуже велика кількість псевдоартрозів, порушень репаративного остеогенезу по типу сповільненої консолідації або неправильних зрощень, вона зустрічається і сягає 30, майже від 15 до 30% випадків, в залежності різні наукові дослідження, але не менше 30%. Тому дане питання необхідно враховувати характер переломів і проводити відповідну медикаментозну корекцію. Причини, які лежать в основі порушення процесів остеорепарації, можна розподілити на три групи взагалі. Перша причина, як правило, це причини, пов'язані з особливостями кісткової тканини, але ще ці причини вони впливають до моменту виконання травми. Це особливості життя пацієнта, вікові зміни, характер професії і так далі. На жаль, на цю першу групу ці причини ми ніяк повпливати під час лікування не можемо. Друга група чи причини пов'язані безпосередньо з травмою перенесеною. Проведене дослідження продемонструвало, що 55% випадків всіх процесів, всіх порушень репаративного остеогенезу виникають на фоні високоенергетичних травм. Нагадуємо, що вогнепальні переломи – це високоенергетичні пошкодження, і вони, враховуючи вище наведеного, призводять до порушення репаративного остеогенезу. І третя група, на яку ми можемо впливати, це причини, які впливають на перебіг репаративного генезу в процесі лікування. Стани, які супроводжуються дефіцитом кальція в організмі і порушенням мікроелементного складу в крові, гіповітамінози. Всі ці клінічні стани, вони можуть призводити до порушень репаративного остеогенезу. І саме на третю ланку ми можемо впливати, і корекція цих показників потребує обов'язково проводитися під час лікування пацієнтів з вогнепальними переломами.
Всім відомий факт, що на фоні під час дії вогнепального поранення, під час просування ранючого снаряду по м'яким тканинам формується тимчасово пульсуюча порожнина, яка призводить до молекулярних змін в м'яких тканинах ураженого сегмента. Але подібні зміни виникають також і в кісткових структурах. В 2019 році була створена робоча група з лікарів-науковців трьох інститутів. Це Державна установа Інститут ортопедії і травматології Академії медичних наук України, лікарі-науковці кафедри військової польової хірургії Української військово-медичної академії і лікарі військові хірурги Національного військово-медичного клінічного центру, які поєднались між собою, обмінялись думками, розробили певні задачі, і була проведена велика робота, яка легла в основу і отримала назву «Новітні технології в комплексному лікуванні поранених з вогнепальними ураженнями кінцівок», яка в 2019 році була номінована і отримала державну нагороду в галузі науки та техніки. Серед різних завдань, які ставились в цій роботі, одним з завдань було вивчення електронно-мікроскопічних змін в кісткових уламках, що виникають на фоні вогнепальних поранень і вогнепальних переломів. І проведені дослідження продемонстрували, що після вогнепального перелому відбуваються дуже специфічні зміни в кісткових уламках при електронній мікроскопії, які можна було визначити. І ці зміни, вони подібні до таких змін, що виникають при остеопорозі. Тобто відбуваються зміни в ламелях остеона з їх мікропереломами, мікрофрактуризацією, певними характеристиками і величинами. І ці зміни, вони дозволили нам визначити поняття, як таке поняття ввести, як остеопорозоподібна трансформація кісткових уламків на фоні вогнепального перелому. І саме ця особливість, вона лежить в основі великої кількості незадовільних результатів, що виникає на фоні вогнепального перелому. Іншою особливістю вогнепальних переломів стали визначені також всі роботи зміни хімічного складу кісткових уламків. Проведений біохімічний аналіз мікро- і макроелементів продемонстрував значне порушення і зниження концентрації кальція, фтора, кальція в кісткових уламках, а саме головне зменшення мікроелементів і порушення балансу між ними, що лежить в основі великої кількості незадовільних результатів у вигляді сповільненої консолідації. Принципи лікування складних багатоуламкових переломів базуються на трьох складових: це стабільна фіксація, відновлення цілісності шкіряних покровів і покращення процесів репаративної регенерації кісткових уламків.
Стабільна фіксація полягає в тому, що при вогнепальних переломах в будь-якому випадку відмовляються від зануреного остеосинтезу. Лише після того, як завершується процес, скажімо так, очистки рани, рани в шкіряні покрови відновились, нема ознак запального процесу, можна розглянути питання щодо зануреного остеосинтезу. Але, як ми вже і казали, враховуючи те, що має місце остеопорозоподібна трансформація, тобто будь-який ортопедичний пристрій є ризик його нестабільності, необхідно враховувати це і застосовувати ортопедичні пристрої, які обладають додатковими ступенями фіксації. І лише ці види лікування можна буде застосовувати в термінованому періоді, коли вже відбувається заміна апаратів зовнішньої фіксації на занурений або інтрамедулярний остеосинтез, про те, що ми вже сказали. Декілька клінічних прикладів. Вогнепальний перелом стегнової кістки з великим збереженням кісткової маси. Першим етапом стабілізації стержневим апаратом, проведене лікування направлене на відновлення цілісності шкіряних покровів та усунення інфекційних ускладнень. Через 2 місяці виконана заміна методу фіксації на занурений остеосинтез пластиною. Через 12 місяців має місце консолідація перелому, але, враховуючи формування стійкої контрактури колінного суглобу, даний пацієнт не зміг продовжити лікування та був списаний з лав Збройних сил. Вогнепальний перелом нижньої третини стегнової кістки, також початкова стабілізація апаратом зовнішньої фіксації. Після завершення лікування виконано інтрамедулярний остеосинтез, отримано зрощення перелому, і в цьому клінічному випадку отримано добрий функціональний результат, пацієнт продовжив службу в Збройних силах. Клінічний приклад, коли має місце вогнепальний перелом, і не лише перелом, а перелом з кістковим дефектом, дуже складні випадки, які потребують лікування в більшості випадків за допомогою методики Ілізарова, яка полягає в тому, що після вогнепального перелому, про що ми вже казали, уламки цього перелому перебувають в стані остеопорозоподібної трансформації, що робить їх непридатними до повноцінного остеогенезу, навіть при їх компресії. І якщо має місце кістковий дефект, це питання дуже ускладнюється, тому в цих випадках виконується адаптаційна резекція. На рівні верхньої та середньої третини великогомілкової кістки після резекції малогомілкової кістки виконується остеотомія великогомілкової кістки, монтується апарат Ілізарова і виконується поступова дистракція в ділянках остеотомій з метою формування кісткових регенератів, що дозволяє поступово зблизити краї ділянки дефекта і створити умови для формування кісткової мозолі. Даний відеоряд підкріплюється цими рентгенослайдами. Клінічний випадок, коли ми можемо бачити вже стан на лівому слайді, виконана адаптаційна резекція на рівні середньої третини великогомілкової кістки, остеотомія на верхньої і нижньої третини великогомілкової кістки, монтаж апарату Ілізарова і дистракція. Ну і вже ситуація на правому слайді через 6 місяців, коли ми можемо бачити сформовані кісткові регенерати довжиною 7 см на рівні верхньої третини великогомілкової кістки і 5 см на рівні нижньої третини великогомілкової кістки. В цілому 12 сантиметрів вдалося компенсувати. І в подальшому цей пацієнт проходив реабілітаційне лікування в нашому центрі і в наших філіалах. Через 14 місяців виконано монтаж апарата, пацієнт пересувається за допомогою милиць, но враховуючи такі великі зміни в гомілковостопному суглобі, контрактура, пацієнт непридатний до військової служби і був списаний з лав Збройних сил. Другий компонент лікування – це обов'язкова терапія, направлена на профілактику інфекційних ускладнень, профілактика тромбоемболічних ускладнень і, головне на сьогоднішній день, враховуючи багатоуламковий характер перелому, це профілактика розвитку сповільненої консолідації і формування хибних суглобів. Враховуючи те, що ми вже казали, наявність даних про остеопорозоподібну трансформацію з одного боку, а також те, що мають місце порушення мікро, макро та мікро порушення складової макроелементів і мікроелементів в кісткових уламках. Обов'язково під час лікування необхідно проводити терапію, направлену на відновлення балансу мінералів в кісткових уламках. В більшості випадків ми застосовуємо дві групи препаратів. Перша група – це осеїн-гідроксиапатичні сполучення, які мають анаболічний ефект і сприяють формуванню і стимуляції росту остеобластів, інгібіції остеокластів. І друга група – це безпосередньо кальцій сполучені з мікроелементами, які є необхідною складовою формування кісткової мозолі. Це тобто ці два препарати, ці групи препаратів, які необхідно застосовувати під час лікування вогнепальних переломів, як ми вже сказали, остеопорозоподібною трансформацією і з порушенням мікроелементного складу кісткових уламків. В якості препарата кальцієвмістовного може бути, як бажано застосовувати препарати, які мають багатокомпонентну составную, кальцій в поєднанні з вітаміном D3, безумовно, і в поєднанні з мікроелементами. Ну, в якості прикладу може бути препарат кальцамін, який дуже добре себе зарекомендував. Препарат в своєму складі має добову потребу в препаратах кальція і та має необхідну концентрацію і цинка, і магнія, і міді, і бора, цих п'яти мікромінералів, які необхідні для формування повноцінної кісткової мозолі.
На даному слайді призначаються схеми, продемонстровані схеми, які ми використовуємо. У випадку, якщо має місце вогнепальний перелом без значного кісткового дефекту, призначається препарати кальція в поєднанні з вітаміном D3, кальцимін, наприклад, Адванс по 500 мг два рази на добу протягом 2-3 місяців до формування ознак кісткової мозолі на рентгенограмах. І у випадку, якщо має місце етап формування і росту кісткового регенерату, наприклад, як попередні слайди ми бачили, коли за допомогою методики Ілізарова виконується рост кісткового регенерата, обов'язково призначається комбінація осеїн-гідроксиапатичне сполучення в поєднанні з кальцієвмістовними препаратами, наприклад, кальцимін Адванс по 500 мг два рази в день, плюс Остеогенон 1000 мг на добу на добу. І весь цей курс призначається протягом 3-4 місяців на весь час, поки йде формування кісткового регенерату. І наступний момент – це реабілітаційні заходи при лікуванні пацієнтів з вогнепальними переломами. Як ми вже показували, терміни лікування дуже великі – від 6, 10 до 12 місяців. І, звичайно, в хірургічному стаціонарі травматологічного відділення на такий пацієнт не може знаходитись весь термін часу протягом цих 12 місяців. Тому на сьогоднішній день створена така, скажімо так, ком'юніті на базі Національного військово-медичного клінічного центру та наших філіалів, яка включає в себе декілька установ. Це безпосередньо наш Національний військово-медичний клінічний центр з реабілітаційним відділенням повноцінним, травматологічне відділення Ірпінського військового госпіталя з двома реабілітаційними відділеннями на його базі, 75-й військово-медичний клінічний госпіталь, реабілітаційний госпіталь на селищі міського типу «Чайка» і Всеукраїнський медико-соціальний центр ветеранів війни. І от ці чотири установи на сьогоднішній день є в арсеналі для лікування наших пацієнтів. Вони переміщаються з одного відділення в інше, з одного етапу на інший, де працюють з ними, проводиться мультидисциплінарний підхід до лікування, який обов'язково включає в себе і огляди, і лікування ортопедами, травматологами, хірургами, реабілітологи, лікарі, фізичні терапевти, протезисти, лікарі, спеціалісти з лікування болю, з фантомного болю. Дуже велика проблема, велика кількість медичного персоналу, масажисти і так далі. І саме такий мультидисциплінарний підхід він дозволяє отримати добрий функціональний результат і отримати в кінці кінців добрий функціональний результат і соціалізацію такого пацієнта. Без цього ніяк не буде. Ну, в висновках хотів би зупинити, що лише поряд з ортопедичними методами лікування переломів необхідно пам'ятати про корекцію порушень структурно-функціональних змін кісткової тканини. Тобто навіть при наявності дуже якісного ортопедичного засобу, пластини з кутовою стабільністю, інтрамедулярний остеосинтез, якщо ми не будемо проводити корекцію структурно-функціонального стану кісткової тканини, на жаль, зберігається високий ризик утворень патологічних порушень остеорепарації і розвиток хибних суглобів, і порушень зрощення переломів. Обов'язково медикаментозне лікування необхідно проводити з урахуванням тої інформації, яку ви зараз почули, а саме те, що при вогнепальних переломах розвивається остеопорозоподібна трансформація кісткових уламків і має місце дефіцит мінералів, мікро- і макроелементів, які необхідні для формування кісткової мозолі. Тому призначення препаратів, які в своєму складі містять необхідну концентрацію препаратів кальцію в поєднанні, звичайно, з вітаміном D3 і необхідну концентрацію мікроелементів, які необхідні для формування кісткової мозолі, воно необхідне і бажане для зменшення ризику розвитку псевдоартрозів і неправильних зрощень або взагалі не зрощень при вогнепальних переломах. Ну, в якості прикладу, як ми наводили, одним з прикладів такого препарату може препарат кальцемін. Ще раз дякую вам за увагу, дякую за надану можливість представити цю доповідь. Бажаю всім доброго і спокійного дня і спокійної ночі. Дякую вам.